Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І в нас є наступний гість, це Юрій Ірхін, психолог, судовий експерт. Вітання, пане Юрію.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава. З паном Юрієм хочемо обговорити тему, яка зараз на слуху всіх українців. Зокрема, дуже багато інформації з'явилося в засобах масової інформації щодо ПВК «Редан». І взагалі, що це таке? Чи можете нам розповісти, де воно взялося, чи відомо вам, чи є тут такі зв'язки з Росією? Адже ну, от, і те, що я зрозумів з повідомлень, що це підлітки, які виступають проти футбольних фанатів, проти вихідців з Кавказу, ну і ще проти чогось, проти всіх, чи як, і збираються і хочуть влаштовувати якісь чи то розбірки, чи бійки. Як це можна пояснити таку поведінку і що вам відомо, розкажіть, будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день можна вже чітко стверджувати, що це ніяка не субкультура. Ну, лунає зараз по нашій країні такий термін, таке визначення, що нібито це субкультура. Ні. Це дуже далеко до субкультури, у зв'язку з тим, що субкультура повинна мати предмет якогось культу. І це устойне явище зі своїми традиціями, звичаями, з якимись певними вже визначеними алгоритмічними діяннями у вигляді ритуалів. Це не субкультура, це звичайний челендж. Звичайно, що челендж це злоякісний, він має метою порушення громадського порядку завдяки впливу на масову свідомість саме підлітків. Що стосується російського сліду, ну, наскільки я зараз пам'ятаю, то це явище, в принципі, міжнародне, інтернаціональне, але те, що наразі воно прийшло звідти, то це факт. Справа в тому, що челенджі самі собою, це явище доволі таки поширене у всьому світі, і це не є позитивним явищем, якщо воно використовується з якоюсь злою метою. Ну, приміром, є челенджі корисні, такі, які сприяють очищенню, приміром, ну, певної території від екологічного забруднення. Ну, давайте для прикладу. Вийди на вулицю, підніми пластиковий пакетик. Всі вийшли, підняли і очистили територію.
Це чудовий челендж, так.
Так, тобто, ну, боротися з челенджами немає сенсу, це продукт взагалі соціоновітньої, інноваційної, сучасної соціокультури, інтернет-культури, мережевої культури. Але є челенджі, які, знову-таки, використовують оці саме ці здібності, спроможність одночасно впливати на дуже велику кількість конкретних осіб, на яких це спрямовано певним чином. Тому, зокрема, що стосується Російської Федерації, то в Російській Федерації на сьогоднішній день багато таких от самих технологій челенджів, вони використовуються з метою екстремізму і з метою заподіяння певної шкоди державності.
Угу.
Тому, що стосується даного випадку, от, ну, про той тематики, про яку зараз ми говоримо, безпосереднє завдання – це порушення громадського порядку. Звичайно, що з цим миритися не можна, з цим треба боротися, але я вважаю, що на сьогоднішній день це справа правоохоронних органів, поліції, Служби безпеки України. Не треба забувати, що ми перебуваємо в стані війни. Війна не тільки агресивна, суто бойова, війна є у нас і медійна, психологічна, інформаційна. Вплив через медійний простір на ще не сформованих підлітків і дітей – це доволі таки серйозна справа. І з цим треба боротися.
Пане Юрію, от з тої інформації, що ми чули, більшість цих масових заворушень, вони готувалися в західних областях: Івано-Франківськ, Львів, Луцьк. Чим ви це пов'язуєте? І чи це схоже, наприклад, ось цей Редан, щось схоже до того синього кита, який був ще декілька років популярний і що навіть привів до багатьох смертей в Україні?
Ну, що стосується зв'язку з синим китом, з тим самим, це такий самий челендж.
Угу.
Принципи побудови, технології, техніки використання певних алгоритмів дії однакові. Тобто це такий же самий челендж. Злоякісний, шкідливий, злочинний майже челендж. Що стосується, чому саме Західна Україна, ну це, звичайно, це елемент підривної діяльності. Я не те, що впевнений, я переконаний в тому, що саме оцю технологію челенджа російські пропагандисти, російські технологи використали для того, щоб дестабілізувати ну, обстановку, соціальне становище, скажімо так, в тиловій частині України, тобто на Західній Україні, там, де немає на сьогоднішній день бойових дій. Це звичайна підривна діяльність. Тобто це елемент війни.
Пане Юрію, як цьому протистояти? Як можна зрозуміти батькам, що їхні діти от читають якийсь ПВК «Редан» десь там в Телеграмі? Я так розумію, є адміністратори, які за це отримують кошти і встановлюють ці челенджі, коли вони мають відбуватися в різних містах в той самий час.
Знаєте, треба про це просто взяти і розповісти всім. Тобто цю інформацію треба підняти, зробити її доступною, ну, геть усім, не тільки дітям і підліткам, і дорослим, провести дуже активну і поширену просвітницьку діяльність і пояснити перш за все дорослим, щоб вони потім дітям своїм пояснювали. Не тільки вже підліткам, а, ну, приміром, років з 5, з того моменту, коли дитина може взяти смартфон в руки. 5, 6, 7, 8, 9, 10 років вже можна починати працювати в плані в плані просвітницької діяльності. І просто розповідати. Справа в тому, що діти в нас же ж не дурні, воно ж, розумієте, є такий старий-старий дуже принцип. Дурний приклад, він є заразним, дурний приклад. Але треба, діти в наші не дурні, вони розуміють, що відбувається. І наскільки я знаю, діти і підлітки на сьогоднішній день в Україні набагато патріотичніше налаштовані, ніж дорослі. Серед дітей в нас нема колаборантів, серед дорослих є, серед дітей підлітків немає. Тому їм просто треба пояснювати шкідливість саме от цих заходів, цих челенджів. В чому шкідливість? Саме в напряму можливої перемоги Росії над Україною. Тобто їм треба відкрито і прямо безпосередньо розповідати. Ви хочете, щоб ми програли? Ви хочете, щоб нас захопили? Не ведіться на це, бо це елемент війни. Якщо ви на це повелися, знайте, що в цьому контексті, в цьому сегменті ми вже програли. Тобто ви виконали їх завдання, завдання ворога. От таким чином треба, звичайно, цим має займатися, звичайно, педагогіка, тобто школа, батьки, сім'я, правоохоронні органи. Ну, це треба розповсюджувати. Не тільки стосовно того, що зараз, сьогодні, там, вчора, позавчора відбулося, на майбутнє треба розраховувати. Це цілком очевидна і очікувана ситуація, тобто такі челенджі ще будуть, і будуть ще страшніше, ще на щось будуть налаштовані.
То, на вашу думку, якби ось ці челенджі відбулися, ці бійки різні, заворушення масові, то кого б треба було притягати до відповідальності, батьків чи цих дітей-підлітків?
Що стосується сьогоднішньої ситуації, я вважаю, нікого не треба притягувати до відповідальності, треба попередити.
Ну, СБУ зараз цим займається, так?
Звичайно, треба провести профілактичну роботу. Я знаю, що правоохоронні органи займаються зараз цим. Просто роз'яснити, що відбулося насправді. Взяти того підлітка і йому бовдуру розповісти, що дивися ж, ти став жертвою, але жертвою ти став, які наслідки можуть бути? Через тебе ворог отримує перемогу над нами. Розумієте, що відбувається? От таким чином треба працювати. Ну, а притягнути до відповідальності, ну, накладуть штраф там якийсь мінімальний, ну, це неефективний засіб. Треба навпаки, от цю ситуацію треба всіх простити, тобто всім пробачити, але роз'яснити, які наслідки могли б бути, якби це все розвинулося, якби це все поширилося. Я думаю, що діти, ну, вони розуміли, що щось таке відбувається незвичайне, але я не думаю, що вони чітко свідомо йшли на зраду або на якусь там на перспективу стати елементом російської пропаганди.
Угу.
До речі, вже застосовувався такий термін зросійщування, тобто ну, набуття російських якихось ознак. Молодь наша поки що, слава Богу, не зросійщується. Це факт.
А швидше навпаки.
Але може бути таке, може бути.
Угу.
Да.
Пане Юрію, а стосовно все-таки психології дітей, підлітків, то чому ось вони все-таки ведуться на такі заклики, на такі провокації, такі ІПСО чи челенджі, чому воно їм потрібне? Адже знаємо, що все-таки зараз, кажуть, дітей дуже важко витягнути на вулиці з тих самих гаджетів, вони більш сидять, практично можуть цілий день або грати в ігри, або сидіти десь там в комп'ютері в неті, а ось на такі масові виступи чи якісь масові бійки – це як рідкість.
Ну, дивіться, всім дітям, всім підліткам властиво гуртуватися, групуватися, об'єднуватися в якихось групи. Групова поведінка є одною з провідної поведінок, елементів проявів розвитку дитини і підлітка. Тому це є властивим явищем. Тому те, що діти реагують на такі заклики, до речі, слово челендж – це виклик, заклик, запрошення.
Угу. Так.
Це окремий вид інтернет-діяльності. То це, в принципі, оце саме те, що діти відповідають на цей виклик, це нормально. Але треба дивитися, що саме є предметом цього виклику. В чому причина? Справа в тому, що останні роки, це кілька років карантину, зараз війна, у нас дуже скоротилася кількість масових заходів для дітей і підлітків. В школу повноцінно вони не ходять, якісь інші заходи також обмежені. Але діти гуртуються, ну не треба далеко ходити за прикладом, я кожен день займаюся фізкультурою, в мене школа во дворі. Діти там збираються по 20, по 30, по 50, по 60 осіб. Кількість велика. У них є в цьому потреба, їм треба спілкуватися. В них є потреба відчувати оцю масу, тобто я є єдність, я є частиною стаї. Це масовидна поведінка. Саме цей поклик, ця властивість, це ваблення об'єднуватися, групуватися і штовхає дітей і підлітків реагувати на такі челенджі, на виклики. З цим боротися марно, тобто це не можна подолати, але треба цими процесами керувати. Можна, приміром, організувати наші власні челенджі для того, щоб вони задовольнялися, щоб певним чином навіть втомилися від цих челенджів. Тоді, коли цей шкідливий челендж не дійде там десь з рашки, то тоді вони на нього не відреагують.
То, на вашу думку, хто має займатися ось саме пропагуванням наших челенджів, чи якісь скаутські організації, чи Пласт той самий, чи це мусить робити, наприклад, Міносвіти чи Мінкультури?
В ідеалі, звичайно, якісь громадські організації, Пласт, скаутські організації. Ну, в нас їх, на превеликий жаль, дуже замало, дуже замало. Це мають якісь громадські об'єднання, ті ж самі, ну, гуртки, будинки культури, якісь осередки позашкільної освіти. Але, звичайно, це Міністерство культури, Міністерство освіти, під їх егідою це має бути. Тобто цим мають керувати дорослі люди, вихователі, вчителі, може навіть і школа, але поза межами школи.
На батьків перекладати відповідальність, ну, майже, ну, це неефективно. Батьки і так, вони викладаються по повній. На батьках дуже багато відповідальності. Це... Батьки з цим тільки не впораються. Це суспільство має робити.
Пане Юрію, то на вашу думку, ось ця ситуація довкола цього ПВК «Редан», вона зараз в Україні вже вичерпана, чи можуть бути ще якісь ексцеси?
Ні, боронь Боже, не можна заспокоїтися. Ні, я дуже боюся, не хочу так, щоб не зглазити, але, на мій погляд, це тільки початок. Це атака інформаційна, психологічна, медійна атака. Це медійна війна. Це порушення нашого звичного медійного простору. У ворога є завдання розхитати ситуацію тут. Тобто це підривна діяльність. І, приміром, завтра, післязавтра може бути щось інше, подібне, але вже не це. На цьому, я думаю, що так, буде поставлена крапка саме на цій темі.
Угу.
Але інше завтра може виникнути.
Зрозуміло. Тож закликаємо всіх і батьків, і педагогів бути уважними, стежити за тим, що роблять ваші діти. Дякуємо, пане Юрію. Отож, психолог, судовий експерт Юрій Ірхін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.